Виховання ваших дітей має дуже велике значення на майбутнє України та українців. Розумієте, мене дуже часто запитують теж запитання, як ти розмовляєш так добре українською, враховуючи, що ти поїхав з України в 10-річному віці, пройшов майже всю шкільну систему в Канаді англійською мовою і все рівно зберіг нашу солов'їну мову і так гарно розмовляєш, приклад показуєш людям і показуєш людям, що не треба стидатися розмовляти своєю рідною мовою, солов'їною мовою. А все дуже просто, це виховання. Як виховали мене до любові до нашої батьківщини, до України, до нашої мови, до того, що я в серці мав і розумів, що з самого дитинства я це розумів, наскільки це важливо, тому що мова – це код, це мій код нації, це той, хто я є, і як мене це відрізняє від інших людей, від інших національностей так само. Тому, друзі, пам'ятайте про важливість виховувати своїх дітей в правильному напрямку і показуйте їм шлях. І тільки по прикладу пам'ятайте це, що діти – це відображення вас, як ви живете своє життя, і тільки по прикладу вашого ви зможете навчити чогось кращого, доброго, та ваші діти зможуть бути кращою версією вас, якщо ви дасте їм правильний шлях. Якщо ви будете їм показувати поганий приклад, то такий самий приклад буде і ваших дітей, звісно, і не можна на них нарікати, що вони щось не так роблять, тому що все залежить тільки